Так, вітаю, панове. Інформація про Microsoft працює над відновленням довіри до Windows через перехід людей на Linux. Компанія планує усунути основні проблеми в ОС лише за рік. Після припинення підтримки Windows 10 у жовтні минулого року перехід на Windows 11 виявився далеко не таким гладким, як розраховував Microsoft. Проблеми з продуктивністю, помилки та прогресивне агресивне впровадження AI відірвали довіру користувачів. На цьому фоні компанія почала активно працювати над відновленням їхньої лояльності, повідомляє The Verge. Для цього планується усунути ключові проблеми лише за рік. Найдратівливіші та найвагоміші визначали за відгуками учасників Windows Insider. Президент Microsoft по Windows та пристроями Паван Дувулі у коментарі для видання підкреслив, що всі покращення та зміни матимуть реальне значення для людей. Цього року ви побачите, як ми зосередимося на вирішенні проблем, про які найчастіше говорять клієнти. Довіра заробляється з часом, і ми маємо намір відновити її разом із спільнотою Windows, сказав він. Серед ключових завдань згадується виправлення помилок темного режиму та усунення проблем, які гальмують ОС та заважають нормально грати на ПК. Матеріал The Verge з'явився на тлі зростаючого інтересу до Linux. Згідно з останнім досягненням STEM, присвяченому апаратному забезпеченню, більше 3% користувачів платформи тепер використовують цю систему. Показник сам по собі невеликий, але помітно вищий в порівнянні з 2% роком раніше. За межами ігрової промисловості, за оцінками, число ПК з Linux коливається від 5 до 11%. Джерела сходяться на думці, що поширення ОС останніми роками різко зросло. Нещодавно Microsoft закликала користувачів видалити січневе оновлення Windows 11, про що я вже розповідав, оскільки воно викликає серйозні проблеми. Найбільше дісталося користувачам програми Outlook, яка у багатьох просто перестала працювати. Як вважаєте, чи вдасться компанії відновити довіру до ОС всього за рік? Мабуть, ні. Я так думаю. Ну, а ви скажіть своє слово. Windows 11 тепер не може відновлювати роботу застосунків з Android і як це працює коротенько. Microsoft впроваджує у Windows 11 функцію Cross-Device Resume, яке дозволяє продовжувати роботу застосунків на Android просто на ПК без ручного відкриття файлів чи сервісів. Про це пише The Verge. Розповідаємо деталі. Що сталося? Компанія Microsoft почала поступово впроваджувати функцію Cross-Device Resume у Windows 11. Інструмент, який дозволяє продовжувати роботу з окремими застосунками Android безпосередньо на ПК. Про цю функцію компанія вперше розповіла ще у травні 2025 року. Але за даними The Verge, Реальне застосування стартувало лише зараз. Ну, чого і 11 Windows важче і тормозить, да? Там багато доповнительних програм. Оновлення наразі доступне лише учасникам програми Windows Insider. Воно дозволяє відновлювати робочі сесії з мобільних версій Word, Excel та PowerPoint у відповідних застосунках на Windows 11. Крім офісних програм, система підтримує швидке продовження прослуховування музики Spotify та перегляд веб-сторінок у браузері Edge. Як це працює? Якщо користувач нещодавно працював в Android Windows 11, автоматично визначається та показує спеціальне сповіщення біля іконки програми на панелі завдань. Натиснувши на нього, можна одразу продовжити роботу на комп'ютері з того ж місця, ну, якщо ви зайшли, да, де воно було перервано на смартфоні. Ну, Microsoft випустила оновлення Windows 11, ну що змінилося? Microsoft почала розгортання щорічного оновлення Windows 11 під номером 25N2. Воно виходить як невеликий пакет розширень, вже доступний через Windows Update. Про це пише The Verge. Що сталося? Компанія Microsoft випустила оновлення Windows 11 оновлення 25N2. Спершу тестувалося в програмі Windows Insider Release Preview, а тепер стало доступне для всіх користувачів Windows 11. Microsoft зазначає, що ця версія побудована на спільній кодовій базі з 24N, що дозволяє регулярно додавати нові функції в обидві версії. У 25N додали вдосконале виявлення вразливостей та безпечне кодування за допомогою ШІ та видалили застарілі PowerShell 2 і WMIC. Нагадую, в вересні Microsoft оголосила, що з 14 жовтня 2025 року припинено підтримку Windows 10. Це означає, що система більше не отримуватиме оновлень безпеки, що створює ризики для приблизно 200 мільйонів користувачів, чиї ПК не відповідають вимогам Windows 11. Ну, там же ж, да, більший об'єм і більша частота. Щоб встановити 25N2, потрібно увімкнути у центрі оновлень Windows опцію "Отримувати основні оновлення, щойно вони стануть доступними". Якщо система виявить ризик несумісності драйверів чи програм, оновлення може бути тимчасово недоступним через захисний режим. Масове розгортання Windows планує завершити протягом кількох місяців. Ну і Microsoft розгортає нав'язливу інтеграцію ШІ у Windows. Так. Фото з Microsoft. Так. Microsoft відмовився від активної інтеграції Copilot у кожній частині операційної системи. Компанія планує скоротити кількість ШІ функцій в інтерфейсі системи та витратити 2026 рік на оптимізацію системи. Microsoft готується до суттєвого перегляду своєї ШІ стратегії і у Windows 11, поступово відмовляючись від підходу "штучний інтелект всюди". Як повідомляє Windows Central, компанія вже переоцінює роль Copilot у вбудованих застосунках і визнає, що деякі ШІ рішення виявилися невдалими. Негативне ставлення користувачів до активного впровадження AI почало формуватися AI Штучний інтелект, да, почало формуватися ще в 2024 році після анонсу функції Windows Resolve. Тоді через серйозні зауваження щодо безпеки та конфіденційності Microsoft була змушена відкласти запуск цієї можливості майже на рік. Відтоді ситуація лише погіршилася. Copilot почав з'являтися в провіднику, блокноті, Paint та інших стандартних програмах, що багато користувачів сприйняли як зайве та непродумане навантаження на інтерфейс. Кульмінацією став листопадовий допис керівника, ну, прошлого року, керівника Windows Павана Давуля, у якому він заявив, що Windows має еволюціонувати в агентну операційну систему. Повідомлення викликало хвилю різкої критики та тисячі негативних відповідей у соцмережах. За даними джерел, саме ця реакція змусила внутрішні команди Microsoft серйозно замислитися над корекцією курсу. Наразі компанія переглядає доцільність Copilot інтеграцію таких застосунок, як Блокнот і Paint. Розглядається як повне видалення окремих ШІ функцій, так і відмова від брендингу Copilot на користь більш стриманого та невидимого користувачів підходу. Також Microsoft, за інформацією інсайдерів, тимчасово запустила роботу над додаванням нових кнопок Copilot в стандартні програми Windows 11. Окремо переглядається доля Windows Resolve. Усередині компанії визначають, що поточна реалізація функції фактично провалилася. Водночас Microsoft не поспішає повністю відмовитися від ідеї, розглядаючи варіанти переробки концепції, включно з можливостями перейменування функцій. При цьому не всі ШІ ініціативи підуть під ніж. Робота на Semantic Search, Agentic Workspace, Windows, ML Windows AI Apps триває без змін. Microsoft вважає, що саме ці підкапотні технології є важливими для розробників і дозволять Windows залишатися конкурентоспроможною на тлі інших операційних систем, які також активно будуть власні ШІ платформи. У підсумку компанія відходить від агресивної моделі ШІ всюди та натомість користається 26 роком для поліпшення продуктивності системи, надійності та загального досвіду роботи з Windows. Дякую за увагу.